Ветеран війни без ніг піднявся на найвищу вершину землі й став рекордсменом. Непалець Харі Будха Магар – перша людина у світі з ногами, ампутованими вище коліна, який підкорив Еверест.
My reaction.
Завершивши сходження на Еверест, я сказав: "Так, ми зробили це", і я обіймав своїх провідників і плакав як дитина, бо був щасливим.
43-річний непалець піднявся на Еверест на протезах. Його супроводжувало п'ятеро шерпів. Рекорд підтвердив департамент туризму Непалу. Магар народився в передгір'ї Гімалаїв. У 99-му році пішов на службу до британської армії. У 2010-му втратив ноги, наступивши на саморобну міну в Афганістані. Чоловік каже, що багато страждав через свою інвалідність. Підкоривши Еверест, він хоче надихнути людей ніколи не занепадати духом.
Я просто фокусуюся на тому, що подобається і що треба зробити. Ось і все. Крок за кроком ми зможемо піднятися на Еверест.
У 2017 році непалець підкорив іншу гімалайську вершину. Її висота понад 6400 метрів.
ठिक छैन भने तल जानुपर्छ है। गाह्रो छ भने यहाँ एक दुईजनाले शेर्पा पनि जान्छ।